Вихідні у Подільській громаді знову відзначилися спортивними змаганнями. У спортивній залі ліцею №1 пройшла відкрита першість Одеської області з волейболу серед юнаків 2007 року народження та молодші. Пройшов другий тур першого кола. Ці змагання розбиті на дві підгрупи. В кожній підгрупі по 5 команд. В нашу підгрупу входять команди з Кодими, Окни, дві команди Подільська та команда з Ананьєва.
Ці змагання будуть проходити всю зиму, вже на початку весни будуть
Підбиватися.
підбиватися підсумки загальні змагань.
Скажіть, грають лише юнаки, дівчата будуть грати?
Так, Північна ліга, вона розрахована і на дівчат, і на хлопців. Зараз проходить другий тур по хлопцям, а вже два тури по дівчатам пройшли. Перший тур був в місті Роздільна по дівчатам, а другий тур був в місті Балта. Наступний тур по дівчатам будемо також проводити в місті Подільську.
Цього року вперше розпочала свою роботу Північна ліга з волейболу. Головний суддя змагань Сергій Степанов. Були такі моменти, коли ви могли змінити хід гри?
Звісно, могли, але в нас команда є, хоч і не дуже сильна, але все ж таки ми намагаємося добре грати. Але сьогодні проти нас грала команда Ананьєва, вони і більше займаються, в них опиту більше, але ми ж також намагаємося бути сильнішими, стати сильнішими та думаю, що на наступних змаганнях ми їх переможемо.
Я вважаю, що у нас була дуже гарна гра, так як ми недавно почали тренуватися. Та ми зробили все найкраще, щоб перемогти, але не змогли цього зробити.
Наступна гра у нас буде з командою міської волейбольної команди. Ми першу гру ми Ананьєву програли, але другу гру проти Кодими ми постараємось виграти.
Цього дня хлопці зустрілися вперше. Ігри проходять по коловій системі відповідно до жеребкування. Як вам сьогоднішня гра?
Все чудово, все сподобалось.
З ким ви сьогодні грали?
З командою Подільськ. Наступна гра буде теж з командою Подільськ.
Як ви зіграли?
Все чудово, але можна трохи підтягнути гру.
Ваші враження?
Мені все сподобалось, наша гра. Суперники були дуже сильні.
Як ви гадаєте, чи ви на повну силу грали, чи ні?
Ну, можна грати краще.
У нас добре виходить. Першу гру ми забрали, та ми дуже позитивно настроєні на майбутню гру, тому що ми хочемо одержати перемогу в цих змаганнях. Тому що ми дуже довго готувалися до цього, та наш бойовий дух дуже великий.
Неможливо передати товариську атмосферу турніру на словах, адже, незважаючи на конкуренцію і втому від ігор, учасники підтримували один одного, жартували і насолоджувалися вихідним днем в чудовій компанії.
Як вам сьогоднішня гра? Як ви зіграли?
Дуже чудово, але трохи наша команда не настроїлась на перемогу, і ми програли.
З ким ви грали?
І грали з Подільськом 1 і з Кодимою. Останній момент, тільки що, якщо б була подача, здається, можна було б ще перемогти, а так, ну, трошки не пощастило.
Ну, які ваші плани?
Приїхати ще раз і виграти.
Тож можна впевнено сказати, що команди хлопців з волейболу перебувають у найкращій спортивній формі, адже будуть змагатися цілу зиму та займатися улюбленою справою. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.